Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! GSC привітали з Геловіном гарною картиночкою та релізом старої оригінальної трилогії Сталкерів на Nintendo Switch.
Ну що, ходімо? Ходімо, час обідати. Я знаю, це тобі цікавіше, ніж доля старого друга.
До 7 листопада в Epic Games Store роздаватимуть Ghostwire Tokyo. Тож встигніть забрати, якщо не забрали минулого разу.
Де? Я встиг, вже пізно.
Вампіри на маскараді Криваві лінії 2 отримали нового трейлера та обіцянки релізнути у 2025-му цей
Прошарок кровосісек.
Bandai Namco запрезентували ще одного трейлера Little Nightmares 3. Реліз також запланований десь колись на 2025.
А вже ж.
Брайан Гортон,
Ти взагалі хто?
Геймдиректор Marvel's Wolverine, накивав п'ятами від Insomniac Games.
Куда тікаєш? Та дай коментар.
І все це задля того, аби приєднатись до Мікрософтів, щоб під їх крилом розробляти Perfect Dark.
І що з того? Крутився як міг. Робив усе можливе.
От за Росомаху тепер відповідатимуть Маркус Сміт та Майк Дейлі, відомі тим, що були геймдиректорами Ratchet & Clank Rift Apart.
Бо Боже щастя, майстри.
Тизерів Гостфейса з МК-1 багато не буває, принаймні так стверджує Ед Бун. Тому показав у своєму твіттері ще уривочок, цього разу саме ігроладу.
Caveman, it's GFAT.
Who?
Gabe. Gabe Newell.
What can I do for you?
I'm calling in a favor.
Sounds ominous. I'm in.
Dragon Age The Veilguard став найуспішнішим запуском EA в Steam, обігнавши колишнього чемпіона Star Wars Jedi Survivor. Він тоді лідирував з показником 67 тисяч одночасного онлайну. В новий Dragon's Age наразі грають 70 тисяч.
Боже, як багато в них людей, а?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.